У Луцькому храмі знайшли ікону з російським царем Миколою ІІ та його сім'єю. Побачили її на іконостасі нижнього храму Хрестовоздвиженської церкви УПЦ Московського патріархату. Для чого вона там і чи є досі, запитуємо у настоятеля Миколи Бондарука.
Для мене це ікони, для священника, це святі. Да? А в нас дуже тоді таким чином, якщо відкинути і цю ікону, тоді треба і Христа відкинути, бо він теж не українець.
Причина ж обурення громадськості не в тому, що Микола ІІ не українець, а у тому, що роками провадив репресії, знущання та переслідування українців. Тож в час, коли на нашу країну напали російські загарбники, як мінімум дивно молитися до символу Російської імперії. Священик говорить, що такого значення іконі не надавав, але після розголосу зняв її з іконостасу.
Я так само страдаю сьогодні з усіма своїми, і так само я страдаю, бо на нас напали. Топче чобіт чужий нашу землю, взриває, б'є, і це не війна. Це щось страшніше війни, бо війна – це коли військові дії.
Саме в розпал Першої світової війни у 1917-му Микола ІІ зрікся престолу. Через рік його з сім'єю розстріляли більшовики, а Російська імперія як держава розвалилася. Через 80 років РПЦ їх канонізувала, попри те, що це викликало суперечки навіть в самому Московському патріархаті. Адже вбивство царської сім'ї мало явні політичні, а не релігійні мотиви. Жодна інша помісна православна церква допоки не внесла їх у свої списки святих.
Для мене абсолютно просто ікона. У мене інформації ніякої не було, що це таке, що це є, скажімо, недобре, коли воно в нас є.
Священик розповідає, що, незважаючи на його ставлення до ікони російського царя, теперішню Росію він вважає ворогом, хоч колись навчався там у духовній семінарії та переймав досвід від тамтешніх духівників. У цьому ж ключі він відгукується й про московського патріарха Кирила.
Бо це жива людина, яка зробила зло, яка благословила сьогодні на війну. Я так сприймаю це, патріарх Кирил. А те, що ікона, і я абсолютно на це уваги ніякої не звернув.
На запитання про те, куди ж поділи ікону, священик жартома відповів, що відправив її на родину. Так це чи ні, лишається здогадуватися. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.